Чи любите ви бефстроганов? Страва знайома кожному, мабуть, з дитинства. Робили його вже ж не як в ресторанах, а так, по-домашньому. Сьогодні приготуємо так само, як готували в нашому дитинстві. Я взяла вже порізану телятину, можна брати яловичину, можна брати цілим шматочком ошийок або вирізку, або навіть задню частину. Я завжди відбиваю м'ясо на бефстроганов, не всі то роблять, то не обов'язково. Нарізаємо на смужки невеличкі, 3-4 см завдовжки. Солимо, перчимо, зайвого я нічого сюди не додаю. Далі добре натираємо, можна залишити навіть на півгодинки промаринуватись. Далі посипаємо борошном і перемішуємо так, щоб кожен шматочок був вгорнутий тонким шаром борошна. Я смажу на суміші олії та вершкового масла, хоча можна просто на вершковому маслі, але воно стільки зараз коштує, що краще змішати олію з маслом. Коли масло припинить пінитися, викладаємо м'ясо. М'ясо періодично помішуємо, принаймні на початку, щоб воно не склеювалось. Смажимо на середньому вогні, недовго нам треба, щоб воно просто схопилось, хвилин 5-7, не довше. Робимо соус, змішуємо сметану, томатну пасту, трошки підсолюємо і доливаємо водички. Якщо у вас стара яловичина, долийте до м'яса воду і протушкуйте окремо без соуса. Я заливаю телятину відразу соусом і тушкую хвилин 20. За 5 хвилин до готовності додаю часничок. Це наш бефстроганов готовий, він ідеальний до пюрешки, до макаронів. Це дуже смачно, зі смаком дитинства. Це дуже добре перевірена роками страва. Смачного! Ваша Даріко.